Сьогодні вночі росіяни трьома ракетами влучили в об'єкт критичної інфраструктури у Львівській області. Наша кореспондентка Уляна Грищук дізнавалася, де саме сталася атака, і поспілкувалася з очевидцями, тож готова поділитися з нами подробицями. Уляно, я тебе вітаю. Розповідай, що відомо про нічну атаку на Львівщину і про що ми наразі можемо говорити.
Вітаю, Іро, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Що ж, справді ця ніч стала тривожною для всієї України, зокрема і для Львівщини, тому що у Львові і у регіоні сигнал тривоги пролунав близько третьої ночі, закінчилася тривога о пів на п'яту ранку. Загалом голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький заявив про те, що Львівщину атакувало три ворожі ракети. Ці ракети атакували об'єкт критичної інфраструктури, утім зазначає, що він не пов'язаний з електропостачанням на Львівщину загалом. Також, за словами Козицького, він заявив про те, що виникла внаслідок потрапляння в критичний об'єкт пожежу, утім її швидко локалізували. Щодо постраждалих та поранених взагалі інформації немає, зазначив Козицький, тому що люди перебували в той час в укритті. Ми зараз нині перебуваємо у Дрогобицькому районі, де куди сталася ракетна атака. Утім, більше деталей не можемо розповісти з міркувань безпеки. Утім, справді ми встигли поспілкуватись з очевидцями і далі прошу послухати, що ж вони нам розповіли.
Сьогодні вночі десь приблизно то було чотири тридцять. Працювало чи П П О, чи що, ми чули е, три, три вибухи чули. А в якому районі особисто ми не чули, просто в нашому три таких сильних вибухи поточних. Ну і декотрих людей повилітали шибки, диму вогню ні, не було замітно нічого. Зарево видно було зі сторони, вже видно П П О збивало, не знаю, а так не, не було видно ніякого диму.
Я прокинулася від вибуху. Так, розумієте, такий страшний був вибух, що я на рівні ноги скочила. Я думала, що гримить. Через, буквально через хвилину-дві другий. Ну, дуже страшний був вибух. Таке, розумієте, було, ну, не видно ні диму, ні нічого, таке якби гриміло, не, не, навіть не блискавка.
Окрім того, речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк заявила, що сьогодні можлива також повторна атака російських ракет на Україну. Заявили про те, що повинні всі бути готові, готові щодо цього. І нагадаю також, що після сьогоднішньої атаки секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов заявив про те, що справді Росія готує масовану атаку на Україну двадцять третього — двадцять четвертого лютого, тому закликають усіх українців бути готовим до цього. Натомість Данілов заявив, що Україна, сили оборони готові до такого масованого удару, як і до всіх попередніх. Нині у мене така інформація. Передаю слово Іро далі.